Тому числі про дозвол Україні використовувати американську зброю по Росії, про інші події в Європі, на Далекому, на Близькому Сході та в інших регіонах далі.
І з нами на зв'язку Олександр Краєв, експерт Ради зовнішньої політики «Українська призма». Пане Олександре, вітаємо вас.
Так, вітаю, добрий день вам.
Щиро вітаємо нас в ефірі. Так, дуже раді вас бачити. І давайте поговоримо про події в світі. Останніми днями вибухнули кілька інформаційних бомб в міжнародній політиці. Давайте їх якраз і обговоримо. І почнемо з Росії, яка вирішила одноосібно розширити власні кордони. Російська влада збиралася оголосити внутрішніми морськими водами Російської Федерації частину акваторії на сході Фінської затоки, а також біля Балтійська, Зеленогорська, Калінінградської області. Це, звісно, дуже не сподобалося сусідам. І цей крок мені одразу нагадав, якщо чесно, ситуацію з островом Касатузла українським, здається, це був дві тисячі третій рік, коли росіяни добудували туди, намагалися побудувати там дамбу для того, щоб захопити цей острів, і ось зупинилося в останній момент. Згодом, ну то точніше, вчора пізно ввечері, стало відомо, що цей проєкт документу російський було відкликано. Але я не можу зрозуміти, це Путін перевіряє чи лякає НАТО такими документами?
Це перевірка меж дозволеного. В принципі, все, що робить Росія
Стосовно НАТО, все, що робить Росія стосовно колективного Заходу, це постійна перевірка меж дозволеного. Зальоти дронів і ракет на територію держав НАТО, спроби провокувати політично, спроби провокувати ось такими планами. Це все намагання росіян зрозуміти, скільки їм буде можливо робити, що їм можливо буде втілювати, на яку ескалацію воно може піти без відповідної реакції Заходу. Тобто це одна, один зі стовпів, скажімо так, російської зовнішньої безпекової політики на рівні із парадигмою контрольованого хаосу і на рівні із так званою доктриною Герасимова. Тому так, в цьому випадку дійсно росіяни подивилися, яка ж буде реакція Заходу. Тобто спочатку це інформаційний вкид. Ну, що, мовляв, розглядається такий варіант, що дійсно, можливо, Росія буде за допомогою військової сили посувати ці кордони після того, як вони політично заявили, що таке можливо. Вони прозондували, як на це відреагували. Звісно, публічно ми реакції серйозної не побачили, але, на жаль, росіяни досі мають свої канали, росіяни досі мають своїх людей там, де потрібно, і тому вони, як очевидно, зробили певні висновки стосовно того, наскільки НАТО готово реагувати на подібний крок. Тут варто зауважити ще одне, те, що росіяни відкликали нібито цю стратегію, бо дійсно, ви правильно кажете, Блумберг вчора ввечері повідомив, що росіяни нібито відмовилися після цього. Це зовсім не означає, що вони не будуть його застосовувати. Це просто означає, що вони зібрали необхідну їм інформацію і пішли перероблювати власні попередні плани.
І ще не про Україну. Три країни визнали державу Палестина. І це Ірландія, Іспанія та Норвегія. І тут дивує не саме визнання, як країни, які це зробили, для чого? І найцікавіше, в яких кордонах і яка там зараз влада в Палестині, чи вже невже там править Хамас?
Це доволі складне питання. Ну, почнемо з першої частини, чому саме ці країни. Якщо ми кажемо про Ірландію, то вона поступово займала позицію більш такої нейтральної держави, яка вболіває в першу чергу за міжнародне право. І причому це стосується не лише Палестини. Давайте згадаємо, що Ірландія стала першою державою, першою нашою державою-партнеркою, яка підтримала ідею України засудити Путіна і всю шоблу і всіх військових злочинців саме в форматі Міжнародного кримінального суду. Ірландія перша надала нам правову допомогу, надіслала власних експертів і допомагала документувати всі воєнні злочини росіян. Ірландія стала однією з тих держав, які все-таки змусили Міжнародний кримінальний суд відкрити провадження, і саме ірландські юристи допомагали нашій юридичній команді працювати над першим вироком до воєнного злочинця Путіна. Тому ірландці, в принципі, займають достатньо активну позицію в плані міжнародно-правових новел. І тут додамо, що Ірландія була однією з тих перших країн, які сказали, що фактично Бібі Нетаньяху, прем'єр-міністр Ізраїлю, також має постати перед судом. Це не обов'язково означає, що вони вважають його винним, вони просто бачать, що політика його адміністрації і політика Ізраїлю під його керівництвом вимагає того, щоб було розслідувано процес ухвалення рішень, процес ухвалення а, конкретно кожного удару, в тому числі і в першу чергу по цивільній інфраструктурі і так далі. Іспанія і Норвегія, вони також скоріше відносяться до цього клубу активних поборників міжнародного права. І, в принципі, і Іспанія, і Норвегія також після Ірландії зазвичай з'являлися в тих міжнародно-правових процесах, про які я говорив. Тому це не те, щоб дуже раптовий крок, це поступальна позиція всіх цих держав, це те, що вони континуально протягом багатьох років підтримували. Але от дуже правильне ваше наступне питання. Ну, по-перше, в яких кордонах, а по-друге, для чого і чому саме зараз? Щодо кордонів питання достатньо складне, тому що а, Ізраїль досі не сказав, які в нього конкретно плани стосовно сектору Газа. Цілком зрозуміло, що стосовно правого берега річки Йордан, в них плани абсолютно очевидні. Вони готові працювати з палестинською автономією. Ми побачили, що, до речі, в парламенті палестинської автономії були політичні сили, які активно засудили атаку Хамас ще в жовтні минулого року. Ми побачили, що, в принципі, палестинська автономія як така, вона готова йти на комунікацію з ізраїльським кнесетом, вона готова була співпрацювати. Звісно, вони стали засуджувати без розбору нанесення ударів ізраїльською армією, але все-таки. Якщо ми кажемо про сектор Газа, то він завжди відрізнявся від іншої частини палестинської автономії. Тобто під час останніх виборів у дві тисячі шостому році Хамас, який тоді мав політичну партію, репрезентацію, е, і зайняв друге місце на виборах, до речі, він створив, ну, м'яко кажучи, створив таку ситуацію, насправді провів серію замовних вбивств і терактів, через які більшість депутатів від палестинської автономії просто зникли. І таким чином в секторі Газа Хамас захопив буквально таки владу таким тихим державним переворотом, причому доволі силовим. Тому чи вважають ці три країни, Ірландія, Іспанія, Норвегія, що Палестина – це сектор Газа плюс берег річки Йордан, чи вважають вони лише палестинську автономію, яка наразі має хоча б якийсь міжнародно-правовий статус, чи озвучать вони конкретно ці параметри територіальності, розділення території і так далі? Це ще питання наступне. Наразі їх заява є скоріше політичною. Тобто вони визнають, що представники палестинської автономії, ті, кого сам палестинський народ вважає своїми політичними репрезентативними, е, політичними репрезентаторами, вони є урядом. І, відповідно, вони керують народом, який має право на державність. І, відповідно, ця держава має бути представлена на міжнародно-дипломатичному рівні. Кордони, влада, розподілення повноважень і так далі – це питання вже вторинне. Основне те, що зараз вони запустили процес визнання Палестини як повноцінного державного утворення, можливо, там з плаваючими кордонами чи з урядом в екзилі, це ще побачимо. І те, що вони будуть явно лобіювати те, щоб Палестина стала державою-учасницею ООН. І вже в форматі ООН зазвичай вирішується питання і щодо кордонів, і щодо суверенітету, і всіх інших питань.
Якщо я не помиляюся, я бачив посольство Палестини в Україні, в Києві. От, і ми, здається, там частково ну, ми частково визнаємо принаймні право Палестини, Палестини на е, власну державу, але це окреме питання. Давайте про прокурора Міжнародного кримінального суду. Карім Хан, е, він зажадав, е, значить, ордер на арешт прем'єра Ізраїлю Біньяміна Нетаньягу, а також міністра оборони країни Йоава Галанта, а ще трьох лідерів Хамасу, і це в одному документі, зокрема Яхії Сінвара. І це той самий суд і той самий прокурор, який оголосили у розшук Путіна за викрадення українських дітей. Вам не здається, що запит на арешт Нетаньягу – це рука Москви, і таким чином Росія намагається дискредитувати Міжнародний кримінальний суд?
Ну, скажімо так, Москва точно зможе це використати. <clears throat> Москва явно буде це робити. І ми бачимо, що так чи інакше, але реакція Сполучених Штатів вже була доволі різкою. Якраз вчора Міністерство юстиції Сполучених Штатів оголосило через Державний департамент, що вони розробляють пакет санкцій проти <clears throat> якраз цього прокурора і проти загалом Міжнародного кримінального суду. Тобто дійсно ситуація така, що Сполучені Штати, які, до речі, ну давайте згадаємо, були проти того, щоб Україна теж працювала з З Міжнародним кримінальним судом, бо у Сполучених Штатів складна історія відносин з цією судовою інстанцією, але ми бачимо, що на Заході стався певний розкол. І чому я скажу, кажу, що Росія точно це використає, але не факт, що Росія мала в цьому участь, тому що цей розкол тягнеться дуже далеко. Ну, протести в американських кампусах і коледжах, протести, які відбувалися в кожному великому європейському місті, вони, в принципі, показують, що це розкол внутрішньополітичного, в чомусь навіть ідеологічного характеру, що більш ліво налаштована, більш проліберальна частина європейського суспільства, вона не підтримує те, що робить Ізраїль. Вона підтримала Ізраїль, коли вони відновили власну територіальну цілісність і опонували вторгненню Хамасу, але вони не підтримують те, що Ізраїль робить в секторі Газу. З іншої сторони, більш права політична тусовка, ті, хто є скоріше консерваторами або ідентифікують себе як консерватори, вони підтримують те, що робить Ізраїль, тому що вони абсолютно проти Хамасу, його терористичних актів, і вони до кінця не готові сказати, чи має Палестина право на державність і який статус сектора Газу. Тобто росіянам тут особливо не треба було нічого робити. Цей конфлікт, цей внутрішньоідеологічний конфлікт і так був відкрито наявний в західних суспільствах, і в Міжнародному кримінальному суді в тому числі. Тому так, вони точно це використають, вони точно будуть давити на цю тему. Російські фабрики тролів і бот, ботоферми, вони вже розганяють дуже багато таких протирічних наративів, які націлені лише на поширення хаосу на Заході. А тому так, ця ситуація проблемна, ця ситуація складна. Головна проблема, яку ми тут бачимо, що керівництво держави, яка постраждала від терористичного нападу, тепер прирівнюється до терористів і також вважається, нібито вважається міжнародними злочинцями, і на них виданий ордер на арешт. Як ця ситуація буде розв'язана, сказати поки що важко. І чи буде мати за собою якийсь результат, також важко. Та сама проблема, яка виникає в нас із арештом Путіна, що держава, до громадянина якої застосований цей ордер на арешт, має визнавати юрисдикцію даного суду і має сама видати цю людину Міжнародному кримінальному суду. Ну, чесно, мені <clears throat> важко уявити ситуацію, за якої зараз міністр оборони Ізраїлю, прем'єр-міністра, сам же Ізраїль видає Міжнародному кримінальному суду.
І щось незрозуміле відбувається навколо намагання України отримати дозвіл на використання американської збор-, зброї для ударів по Росії. Блінкен під час візиту в Київ заявив так, що його слова вже сприйнялися як дозвіл. Натомість в Вашингтоні цей дозвіл заперечили, а конгресмени звернулися до Білого дому для того, щоб цей дозвіл все ж таки надали. І ми щойно в прямому етері показували шматок відео цих дебатів, які там відбуваються. Що взагалі відбувається?
Відбувається зміна парадигми, тому що давайте згадаємо, що в двадцять другому — двадцять третьому році парадигма Сполучених Штатів була доволі проста. Вона, вона називається завуальована так. Американці планомірно повторювали, що вони не спонсують, не підтримують і не заохочують удари по території Російської Федерації. Але, ну, як ви знаєте, після «але» говориться найважливіше. Але вони не можуть заборонити Україні вибирати цілі для своїх ударів, ударів своєї зброї на території Р Ф. Тому що Україна обороняється відповідно до норм статуту О О Н. Україна має стримати російську агресію, Україна робить все можливе для того, щоб зупинити або інфраструктурно зашкодити потенційному новому наступу Р Ф. Тому протягом двох років, років, незважаючи на те, що вони не давали прямої згоди використовувати власну зброю, так чи інак, але ми могли наносити удари по території Росії. Все змінилося, коли почалися активні передвиборчі дебати, коли взагалі передвиборчий рік почався. І на початку цього року ми вже почули заяву, що, в принципі, США не підтримують, не спонсують і не заохочують удари. Крапка. Тобто без жодного продовження, що Україна має право обирати, без жодного продовження, що Україна як сторона, яка обороняється, має сама визначати пріоритетні цілі і так далі. Тобто ми побачили певну зміну риторики, яка потім, от буквально декілька тижнів тому, знову повернулася на нормальний напрямок, що вони все-таки не будуть забороняти Україні власною зброєю продумувати, пророблювати ці стратегії ударів по російській території. Але зараз постало інше питання. Так як Захід вже готовий давати нам більш ефективну зброю дальнього ураження, так як Конгрес США в своєму пакеті допомоги для України зазначив, що президент має надати Україні атакам, і в першу чергу атакам з цільною бойовою частиною, а не кластерною, постає питання, що ця зброя та якраз і призначена для нанесення ударів вглиб території ворога, тобто, по суті, по території Російської Федерації. І зараз ця дискусія пішла в зовсім іншому напрямку. На якому ми зараз етапі? Ми на етапі того, що американцям потрібен хтось, хто проложить цей фарватер. От згадайте, як нам давали зброю протягом попередніх двох років. Лише після того, як перша партія Марс-два, ер ес зе ве, яке майже аналогічно Хаймарсу, прийшло до України із Британії, Штати почали постачати Хаймарс. Ще раніше до того, перші гаубиці до нас також прийшли із Британії і Нідерландів. І лише потім до нас поїхали відомі ем тридцять сім з Америки. Те ж саме з танками. Спочатку це пообіцяли британці, потім зробили німці і потім лише приєдналися американці. Американці досі діють і мислять в парадигмі того, що будь-що, що було зроблено Америкою, сприймається росіянами як вдвічі загрозливіше, ніж будь-що, що зроблено європейцями. І тому американці досі побоюються, на жаль, для нас, і, на жаль, навіть для них самих, що Росія здатна на якусь таку ескалацію, яку вони не зможуть прорахувати. А тому для того, щоб американці все-таки сміливіше відносились до цього дозволу, для того, щоб цих так званих червоних ліній не існувало, потрібно, щоб в нас з'явилися союзники, крім Сполучених Штатів, хто готові надати нам такий дозвіл.
І хто готові разом з нами, умовно кажучи, планувати подібні удари і підтримати нас в цьому ключі. І повірте, лише після цього Сполучені Штати будуть готові самі приєднатися. Бо так це працювало останні два роки, так це працювало з їх наративом, їх риторикою, і дійсно так воно і буде надалі працювати. Бо, на жаль, доктрина контрольованої ескалації продовжує ще впливати на процес прийняття рішень у Вашингтоні.
Є надзвичайно важлива тема. Це тема допомоги в лікуванні українських військових і цивільних. Ви бачите, що відбувається на фронті. Це купа поранень. Зараз надскладні поранення – це поранення кінцівок, і дуже часто ампутувати чи врятувати кінцівку залежить від того, чи є гроші. Тому потрібно допомагати на лікування. Давайте подивимось ролик.
Другий рік програма «Врятуй кінцівку» забезпечує патронат поранених.
Виконуються складні реконструкції.
сто п'ятдесят найкращих українських лікарів-травматологів.
Це мій вклад у перемогу. Кладеш своє здоров'я, але воно того стоїть.
Півтори тисячі медиків-волонтерів цілодобово оперують та рятують пацієнтів програми.
Ну а як їх не рятувати, якщо вони пішли рятувати всіх?
Мені краще ходити без руки, чим щось просити у них.
Ми просимо за тих, кому потрібна допомога. Підтримайте лікування захисників, врятуйте їхні кінцівки.
Рятуйте їхні кінцівки. Для цього посилання в описі відео прямо на програму «Врятуй кінцівку» Фонду здоров'я українського народу. Задонатьте обов'язково. Так, нам потрібні дрони, автомобілі на фронт і так далі. Але надзвичайно важливо допомагати і на лікування українських бійців. Оце слухаючи вас, що я подумав, а дійсно, от, наприклад, еф шістнадцять в максимальній комплектації, в останній версії з повним набором, значить, все, що там потрібно, зброю, хто заявив, що передасть? Норвегія. Про це американці ні слова не казали, які будуть еф шістнадцять, які передаються Україні. Це надзвичайно цікаво. І е, про загибель президента Ірану. По-перше, здивувало, яка кількість країн демократичного світу висловили співчуття. До слова, Україна цього не зробила, не висловлювала співчуття, було б дуже дивно. По-друге, чому це так стурбувало Росію? Путін навіть окремий совбез збирав, де був присутній посол Ірану в, в Росії, і, відповідно, вони там щось обговорювали. Що таке може бути? Які там можуть бути наслідки загибелі цього Раїсі?
Так. Ну, як щодо росіян, тут доволі очевидно, що вони побоюються, що собак можуть повісити на них. Бо поки що, ну, за наявними даними, за відкритою інформацією, ми не можемо відкидати варіант того, що це сталося або з вини росіян, або через недбальство росіян. Тому що той гелікоптер американського виробництва, на якому Раїсі зі своїми міністрами летів назад в Іран, останнє техобслуговування, техогляд він проходив у москалів.
Плюс зараз з'явилася інформація, що в той момент на борту літака перебував, як каже західна преса, якийсь таємничий росіянин. І за деякою інформацією, один зі службовців або Федеральної служби безпечності, або Главного управління розвідки Російської Федерації. Тобто виникає дуже багато невідомих, виникає дуже багато додаткових конспірологічних теорій, просто тому, що росіяни не хочуть розкривати всієї інформації. І те, як відреагувала, до речі, їх пропаганда, дуже показово, бо росіяни почали розказувати, як їм шкода, як вони готові допомогти, яка взагалі жахлива ситуація, але що тут точно нема російського сліду, це була дуже важлива наративна деталь. Вони почали про це розказувати ще до того, як Іран взагалі офіційно визнав, що катастрофа відбулася. Як тільки Іран оголосив, що вони втратили зв'язок з цим бортом, росіяни вже почали кричати, що це не ми, і все хорошо, і ми зможемо допомогти. Тому, насправді, питання з тим, яка роль Росії в усьому цьому процесі, особисто для мене залишається відкритою. І я дуже сподіваюся, що в якийсь момент надалі в історії ми зможемо все-таки дізнатися всі подробиці цього інциденту. А стосовно західноєвропейських країн, які в першу чергу активно висловлювали свої співчуття, ну, тут коментар достатньо короткий. Давайте не забувати, що саме європейці до кінця були переконані, і багато хто досі переконаний, що з Іраном можна домовлятися, що з Іраном можна мати дипломатичні відносини, які, мовляв, допоможуть якось стримати його співпрацю з іншими диктаторами. Це все будується на попередній ядерній угоді, яка всередині десятих років була підписана між Європейським Союзом, Штатами і Іраном, з якої потім Дональд Трамп якраз і вийшов, <clears throat> повністю розваливши цю угоду. Але європейці продовжили в ній залишатися, європейці продовжували дипломатичні контакти з Іраном, європейці продовжили наполягати на тому, що в Ірані можливі колись там в перспективі майбутнього або демократичні зміни, або як мінімум те, що іранська влада стане більш переговірно здатною, і з ними можна буде мати контакти. Тому, на жаль, оця позиція зі співчуттями, оця позиція абсолютного нехтування фактом того, що Іран спонсує російську агресію проти України, це, на жаль, таке те, що на Заході називають wishful thinking, тобто мислення бажаного, а не мислення реального. Захід, точніше Західна Європа, досі живуть в певному такому ліберальному кліше, що чим більше ми матимемо дипломатичних зв'язків з диктатором, тим меншим диктатором він буде. Але, як бачимо, ні з Росією, ні з Іраном це якось не працює.
Там ще треба просто пам'ятати, що Раїсі був ще тим людоєдом, якщо чесно. Але давайте уявимо собі таку ситуацію.
Так, так.
Ну от немає Раїсі вже. Дехто каже, що втрата міністра закордонних справ, справ Ірану, не згадаю, як його звуть, це навіть більша втрата, ніж президента Раїсі, бо президент в Ірані, ну така собі фігура, відверто кажучи.
А от е, можемо собі уявити, що там завтра не витримає серце у Аятоли Хаменеї і Аятоли Хаменеї, і відповідно і він, от з ним щось там станеться, і так само траур, значить, на весь Іран. Це може якось змінити ситуацію в Ірані і е, принаймні розхитати так, щоб Іран почав займатися своїми справами, а не нападами через проксі на Ізраїль, чи, наприклад, е, передачу зброї е, росіян для ударів по Україні. Наскільки там стабільний цей режим?
На жаль, він достатньо стабільний. І, на жаль, він вже зробив дуже багато для
Того, щоб навіть на даному етапі цю стабільність підтримати. Тобто, як тільки поступила інформація, що борт не виходить на зв'язок, одразу в повну бойову готовність була проведена і гвардія вартових ісламської революції, і внутрішні безпекові сили в Ірані, і всі будь-які поліцейські підрозділи, які були наявні. Тобто вони одразу готувалися, що ліберальна опозиція, яка все рівно досі наявна в Ірані на рівні суспільних рухів, вона може використати цей момент. Плюс, давайте не забувати, Іран зовсім нещодавно, з політичної точки зору нещодавно, зміг подавити багато сот, багатосоттисячні протести власних громадян. І, в принципі, ці протести досягли мінімальних змін. Ну, поліція моралі була заборонена, але буквально місяць після того, як протести закінчилися, поліція моралі повернулася на вулиці. Тобто, на жаль, режим виглядає наразі досить міцним. І все-таки навіть смерть Аятоли зараз не сильно на це повпливає, бо вищі релігійні структури влади достатньо швидко можуть породити нового аятолу. Тому що аятола – це не певний еліт і це не певна особистість, яка не є незамінною. Аятола – це номінатив, аятола – це режим. А режим, на жаль, показує свою стабільність. Режим, на жаль, показує те, що він може знаходити вихід з такої ситуації, як втрата лідерства. Він може мати альтернативних е, заступників, він може мати альтернативні варіанти розвитку подій. І, на жаль, цей режим досі може спонсувати інші диктаторські режими. От вчора звернув на доволі таку показову новину е, увагу, що буквально через декілька днів після загибелі Раїсі, коли вже траур в Тегерані і весь Іран переходив в траурну процесію, декілька транспортних військових літаків з Ірану знову приземлилися в аеропорту Домодєдово, потенційно з військовим грузом. Тобто, що б там не відбувалося з Раїсі, міністрами і всіми іншими, а шахеди, комплектуючі і інша зброя з Ірану продовжують, на жаль, поступати до Російської Федерації.
Долучайтесь до нашої спонсорської спільноти, стати спонсором дуже легко, просканувавши ось цей ку ар-код, який ви зараз бачите, всього за сто гривень на місяць або майже за три долари, якщо дивитесь нас за кордоном. А також ми залюбки приймаємо з велико-, з великою вдячністю одноразові донати, тож посилання на картку МоноБанк та PayPal є в описі під цим відео.